Доброго дня, гарного настрою, позитивних емоцій. Мене звуть Іван. Я сьогодні буду записувати двадцять сьоме відео на українській мові, іменно як робити реформи в Україні. До цього я розказував все в загальному, як світ працює, які відносини. Ну, майже за кожну країну. То, що я говорив, я розказую від одного до п'яти процентів, тобто відсотків від ста. То, що на інше я не можу е, розказувати, так я то, що ті все, що я буду розказувати, все я притягнув. Не о, а щоб краще знати, ми повинні робити е, опрос е, по групам. Як це повинно бути? По групам з чотирнадцяти років до двадцяти п'яти років, то програмні люди з програми. Ми до десяти років основну програму встановлюємо, а з чотирнадцяти вони йдуть вже паралельно між нашою програмою, відслідковують поведінки батьків і що їх вулиця вчить. І вони вже починають паралельно йти вчитися. Ну от, то, що це програмні люди з того. двадцять п'ять сорок років це люди, які відпрацьовують програму на своєму дос-, добувають досвід і як правильно себе реалізувати. сорок п'ятдесят п'ять років це люди, які відслідковують між програмними людьми, які реалізували свою програму, свій досвід. А вже п'ятдесят п'ять і вище, не якраз на такий вік, як е, від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, вони відслідковують, як діти відслідковували, батьки брали приклад, так ми зворотньо відслідковуємо, як е, діти наші розвиваються. І деколи ми хочемо щось їм сказати, е, що не помінялося, але час пропущений. Е, як говориться так в загальному, поїзд вже пішов. І що ми можемо зробити? Ми можемо е, правильною поведінкою, аналітично не складувати їх їм проблеми, і вони завжди е, можуть повертатися і будуть, ти дивись, як батьки живуть, як вони можуть. І де, деколи будуть самі вже брати приклад. А якщо ви будете їм говорити, то, виходить, ви нав'язуєте, і вони вже іншим вимірі працюють. Якщо це можна було бути до вісімдесятого року, це да, но в наш час це неможливо.
Так що за тих сорок років, двадцять третій рік, вісімдесят третій рік, дуже великі переміни прийшли. То колосальні. Я буду далі розказувати так. І що я е, би хотів ще додати. Також музика. Е, повинна музика е, складатись композиторами. Брати опрос населення також е, двадцять п'ять сорок років і е, як ваше то життя було, що з вами приходили, які наслідки, що таке. І, і цього, що кожна людина може сказати, вибрати краще. І на протязі п'яти хвилин складувати музику і перебирати частоти, іменно частоти. То це буде за, для програмних людей з чотирнадцяти двадцяти п'яти. А вже двадцять п'ять сорок, то може сорок п'ятдесят п'ять. Старші, і вони вже повинні сказати. І так само концерти повинні бути. Тих, кому двадцять п'ять сорок років припадає, а пізніше сорок і вище. Що вони по-різному співпадають цього. То що, а ті, коли там шістдесят і сімдесят, вони хочуть бути якби років п'ятдесят молодшими. І то вони слухають ту музику. І завжди треба е, свідомо уявляти собі, якщо хто питає, скільки років, якщо вам більше п'ятдесят, ви говорите, що вам сорок один, як мужчина. А якщо жінка, ви їй говорите, що в мене тридцять сім, тридцять три. Для того, щоб ви на своєму е, рівні не перевищали свій вік, а завжди бути молодою, молодими. І те, що у вас інша енергетика. Якщо будете сприймати такому е, темпі, як можна виразити правильно, е, в таких умовах, як, ну, навіть слово таке, знаєте, є таке точно, що підходило. Ну, і ви завжди будете на своєму місці. А якщо ви будете завжди жаліти, що в мене хвороба, що в мене то, да, до лікаря піти, а то все вже. Все працює мисле, е, мислеформа, як то е, візуалізація, і як ми притягуємо, які у нас думки є. От. То що це? Так, що я ще би до того хотів сказати? Є е, Божий світ або твор, світ Творця, і ми можемо взяти тисячу років е, тоді і наш час. І ми е, тоді виходили на вулицю, бачили е, ліс, дерева, природу, е, пташки співали. І зараз теж. Ну тоді був світ нерозвинутий, штучний, а зараз він аж перебільшений. І якщо тоді люди приходили, працювали, не могли собі займатися любов'ю, для них сили хватало, хоча там і в них не було стільки інформації, забити, як за зараз. А зараз стільки от, е, зомбіруючі, стільки всього накладують, а хто працює?
Ну от, знаєте, ми тут далі будемо проходити, ну, на те, що сказав. І чим зараз світ є опасний, що мало, мало, е, молоде покоління, воно вже росте як в Ютубі, вона подражає, вона знає стільки інформації, що якщо тоді до вісімдесятого року люди е, народження, то вони десь під двадцять-тридцять років мали таку інформацію, як ті молоді до десяти років. Ну, залежно хто, які там в сім'ї, наскільки вони розвиваються. Тож, коли народжується мала дитина, і вона е, чиста пам'ять, і вона хоче себе нагрузити більше, не все підряд, щоб все схватити, що запам'ятати, до якогось е, часу насищення. І ми повинні контролювати. От інші країни контролюють, от як Тибет виховували, як в Ізраїлі виховують, іменно до десяти років. Навіть ті часи Османської імперії там теж правильно виховували. Знали, і після десяти років хлопців брали вже, е, ну, як сказати, що вони становили воїни, а дівчата вже були по-своєму розвинуті. І я много писав в своїм відео там, чому різниця повинна бути десять-п'ятнадцять років. Тому що дівчина до десяти років на настільки е, своєму е, розвинута, що вона повинна бути, як то на ігрушки тієї грає, і мама її завжди підготовлює. А хлопець до десяти, він навіть не знає, що таке дівчина, ну там сидається, або ще що. Йому завжди себе треба, е, як, як добитчика, всі говорять, і що міг гроші заробляти, якийсь спеціалістом бути. І вони, значить, мужч, хлопці обично так, після двадцяти п'яти років починають задумати, в тридцять вони вже будуть на, е, створювати сім'ю, що в них там і спеціалісти, вони можуть собі квартиру купити і так. А ті, що раніше проходять, виходять там заміж, женяться, ну ті браки довго не будуть. Або вони е, будуть завжди один буде, е, один на другого нарікати, і сварки будуть. А коли сварка йде, ви е, е, поглощаєте свої біополя або свою ауру. Так, я тут багато розказую, я саме, е, що вам міг далі розказати за реформи. Значить, зараз йде війна і в Україні, і от всі говорять Росія. Ви повинні розуміти то, що зараз Росія знаходиться, і те зараз війна, це те саме, коли було за Богдана Хмельницького. тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік і тисяча сімсот дев'ятий рік, коли була е, Петро Перший, була війна під Полтавою. І нас такі саме проходять, тому що тоді прийшов і він зомбірував. Звідки проходить? Ви знаєте, ті часи, шістнадцяте-сімнадцяте століття, відкривалася Південна Америка, там, де по Порт-, е, в Бразилії по-португальськи говорять, більшість на іспанській мові, мові. І все проходило. І завжди якісь завоювання були. І тут те ж саме проходило. І от е, то різні періоди, от Союз розвалився. І опять ті ж самі, якщо Петро Перший був, ті самі прийшли і в Росію зомбірують. Тому що люди піддаються, вони не можуть супротивлятись, не подавлені. Ну, от. І зараз та сама війна йде. Якщо взяти е, Путін, він не основний ігрок. Ну, і недаром вибрали Зеленського. Ну, знаєте, нікому не подобається правда, і ми це не будемо обговорювати. Я, в мене ціль говорити тільки о причинах, а наслідки ні. Ну, я можу о наслідках говорити, як е, ті часи, ну, як за архівом. Коли вже пройшло п'ять-десять років, і ті люди, які вже не при владі, про них вже можна говорити, тому що вони вже не вміють діяти. А ті діючі, їх не можна абсолютно, тому що вони при владі можуть різні закони придумати, так, їм треба до кінця, щоб вони себе реалізували. Як я то можу сказати? От дивіться, був Ісус Христос, і були дванадцять апостолів. І в них є така там е, релігійна ікона, де тайна вечеря. І там дванадцять апостолів і жінка є. Що е, Бог сказав, е, Ісус Христос сказав? Да, вона була тоді, але зараз себе поміняла. І зараз ми, які би не були, але у нас є час завжди поміняти. В тому світі, поки ми живемо, поки ми рухаємося, ми можемо все поміняти. Все в наших руках. А то е, свідомість. Ну, во. Так що не треба ні, нікому мішати, пускай чоловік йде. А пізніше він вже попаде інший вимір, то вже буде Бог е, з нього питати. Тому, тому що є м, реінкарнація, що ми на світі е, приходимо декілька разів. І кожен може відслідкувати, скільки може було на тому світі, яка реінкарнація. І ті, які зараз навердили і хочуть справити, можуть ще справити, поки живі. А якщо вони не справлять себе, то е, Коли людина помирає, проходить сорок днів, і якби зараз є штучний інтелект, а божественний набагато більше, на мільйони раз. І е, людина приходить і вона говорить, да, уважаємий, ми беремо твою е, програму, яка була ті роки, і ще зараз інкарнація, а ну другу накладемо йому і дивимося раз, що виходить. І божественний, Божий інтелект зразу віддає. Наскільки? Якщо людина настільки то себе там негативно проявила, якщо дуже, вона може піти е, свою карму пізніше відпрацювати. Ну, е, Бразилію, там, де змії. Якщо не дуже багато, вони можуть, от як цигани. Ви попитайте циганів. Да, вони розумні, вони розуміють. А ті всі народи, які на території Росії, їх сто двадцять народностей. Вони теж розуміють, вони хочуть свою мову мати, вони свою карму хочуть відробляти. Кожен, що де знаходиться. А їм тут нав'язують. То Петро Перший прийшов, сказав, що то ми русські. І зараз ці люди, люди хотіли русскими бути. А що вони з того мають? Всі гроші виводять, і їм нічого не остається. Так, я так подивився, то скільки в мене часу ще осталося вам говорити? А, чотирнадцять хвилин. Бачите, я так скільки так е, говорю, говорю, і воно часу не вистачає, що на двадцять хвилин писатися. Так, я за Божий світ сказав, і наче паралельно строй е, будується е, е, штучний е, світ, інтелект. Так, реформа в Україні. Що би перше зробив? Значить, це Україна, земля, і за стільки років борються за ту е, землю. І каже, навіть Ющенко, тоді він мав зробити. Є земля, е, де живуть е, сільські місцеві, і вона була розподілена, де є міська земля, а де є сільська земля. І от ті люди, які живуть, то їхня земля. Вони не можуть її ні продавати, ні закладувати, не можуть своє майно закладувати, але не більше. З такими умовами. І так само міська земля, де були заводи, вони можуть ту землю е, давати іншим фірмам. І коли Союз був, можна було так зробити. Ну так не вийшло, то що е, такі люди приходили, їм треба, потрібно гроші. Ну, ви знаєте, такий зараз всюди такий світ, що ви повинні чинити опір. Навіть якщо ви ходите, е, ви одягаєтесь, щоб температура у вас була тридцять шість градусів. А якщо ви можете замерзнути, просудитися. І в тому світі опір є. Ви подивіться, як е, тваринний світ.
Я приходжу, да. Бог е, спочатку, ви знаєте, перші дні, по шостий день він говорив, так світ один день світ зробив, другий день, і як ми тварини, там все. І ми бачимо, як вони працюють по циклусу. Ну, візьмемо лелеки, вони відлітають, прилітають. Що їх заставляє? Що за програма? Інші. Ну, от так. Значить, що можна зробити, скажімо так, в селах? І е, люди всюди, вони, вони е, зустрічатися, як в школі. Діти ходять в школу, в школу, і так люди повинні. Вони можуть таким способом тільки добитися. Не слухати різну інформацію, тобто звідки набереться там. Ви всі, якщо в селі один другого знаєте, якщо в місті, ви в цьому районі знаєте. Ви приходите в школу і по двадцять п'ять чоловік набираєте, ну, може двадцять, скільки населення. Ну, якщо в Китаї, то може п'ятдесят чоловік назбиратися, то що, або в Індії, а для таких так. І от, і вам дається домашнє завдання, ви приходите і на протязі двох годин е, говорите. Вам ставлять оцінки, і вибираєте кращого. І так постійно. Один тиждень е, мужчини йдуть, другий жінки, на третій на удаленки працюють, як мужчина, як жінки. То, щоб не, не всі ходили до школи, головне, щоб один раз в місяць піти, щоб ви побачили одного. І всі сідаються за парти, е, мужчина отдільності, жінки отдільності. Е, от тому, тому щоб не було е, якусь там, хто там подивився, очі сказав, або що, вона, а то життя є. Краще, е, щоб менше було соблазну, щоб тут якоїсь рівності не було, все повинно бути, щоб система не руйнувалася. І от перші, е, хто перші йдуть е, по номерам, в отдільності, в отдільності збираються і опять же вибирають старшого і їдуть в районний центр. В районному центрі там, якщо е, в середньому двадцять-двадцять п'ять сіл. І от, виходить, ну, візьмемо двадцять чоловік. Опять же вони вибирають кращого. І перший номер, всі по номерам, всі йдуть по номерам. один, два, три. Перший номер їде в обласний центр, е, захищає інтереси того району. Другий е, сідає за комп'ютер, набирає студентів в комп'ютері і в інтернеті працюють. Як можна зробити е, свій бізнес? Що таке? То елементарно. На Україні всі вміють пекти, робити і до трьохсот різних блюд. Вони не можуть е, інтернет говоритися і В районному центрі ставлять ну, контейнер, деякі морозилка є, одна частина чотири-вісім градусів, друга заморожена. І на кожне село хто що буде робити. Їм доставляють пакети, роблять скільки робочої сили. Вони випікають, приносять в районний центр, складають і відправляють. Якщо в селі, воно дуже довго буде набратися, і то не, не йде так. А щоб скоріше відправити, в кожному селі свою продукцію мають, вони будуть в пакетах, коробка складені, і можна відправляти. Ну, вважайте, що кожного районного центру буде два-три дні сорок тонн продукції виходить. Навіть така продукція зараз могла би піти на війну. Привісали на війну, там він може працювати від електрики, а може працювати як е, двигун є. І він, двигун працює. Якщо там лише шум буде, там можна якісь фільтра поставити, е, щоб він менше е, працював, звуку не було. А контейнер буде працювати. А другий двадцять тонн, він з водою і посуда, яка має підігрівати, газовий балончик і ті плити. Газовий балончик поставив, раз приготував собі, поїли і щоб волонтери менше на, їх нагружати. Волонтери теж стільки їздять, там ризикують, знаєте, як вона. Ну от, що я хотів. Значить, е, то в сільській місцевості. Значить, ми вибираємо Верховну Раду. Верховна Рада йде з кожного області по чотири чоловіка. На першому місці йдуть психологи, в них п'ятдесят п'ять процентів, а сорок п'ять процентів додатково. Ну, я пізніше розкажу, у мене часу вже немає, підбирається так. І, а вже е, слідуючі йдуть, е, психологи говорять юристам, юристи економістам і економісти е, мас-медіа, журналістам, всі хто там. І чотири чоловіки йдуть з кожної області. Всі не по групам. І групи краще, один, два, три вибираються, а потім інше, якщо там є двадцять груп, і з кожної групи вже вийшло двадцять чоловік. І це вже два, два, три, двадцять чоловік краще. Один, три номер, вони вже йдуть е, вперед в Верховну Раду. Перші номера. Другі, як замісники, вони можуть працювати додатково закони. Закони повинні бути е, доступні всім. І люди вони розуміють, не то, що ж зараз. Зараз закони будуються тільки для е, адвокатів. А ще яку ти можеш розібрати? Вони повинні бути п'ятдесят на п'ятдесят. І от один десять, наприклад, а за а, глава, що там знаходиться для людей, десять двадцять для екології, тварин. І А пізніше відкриваєте один, і теж, що там є, і цифри один, і на один, один, два, один, і все, заголовка. І хто захоче подивитися, ну от під цифрою один буде до програмної люди до двадцяти п'яти років. І ви знаєте, скільки там можна тих цифри один поставити, законів різних? Якщо вам треба, я більше розкажу. Так, це е, Верховну Раду. А тепер ми вибираємо президента за один день. Також е, з тих самих, е, в кожній області по чотири чоловіка входить, кращі, вибираємо, хто буде йти на президента. І ми, Україна ділиться на чотири частини, як було. І скажемо чотири, по чотири чоловіка. П'ятий президент діючий. І вони е, вибирають, їм дають питання. Вона повинна відповідати на дві хвилини. І одна хвилина, третя, якщо треба конкретизувати. Все, дві хвилини у самих. І на протязі трьох годин. Перерива ще три години. І перерив і ще три. Дев'ять, за дев'ять годин вибираємо президента. Є комісія, є друга е, в залі, які е, там з кожного району, там по номерам йдуть, теж дають свої голоса. І може